Трампа і бункерного, як вона на нас далі з вами вплине. Ото, що написано, повний бред. Тобто, або цієї розмови не було, або розмова була не один з одним розмовляли, да? Або не про те, що написано. Тобто, бредятина. Так, про що мова в плані подальшої оцінки ситуації, да? І що вони собі планують, що Штати, що Кремль, як вони це собі бачать. В них є якась бумажка, підписана ще взимку. Значить, строк дії цієї бумажки, термін дії цієї бумажки до шостого місяця. Тобто вона закінчується, ну вже ось, вона закінчується. Надалі вони розуміють, що найближчі 2 місяці, тобто це сьомий, восьмий місяць, вони для них важливі. І треба буде підписувати знову якусь бумажку. Тож, по-любому будуть якісь зустрічі, переговори і все інше. 200 гривень донат, дякую, молодці. Хотіла сказати, що, на жаль, не з нашого приводу будуть ці зустрічі і договори, але вони будуть. І на тому дякуємо. Так, Іран двічі намагався вбити Трампа. 250 гривень донат. Молодці. Красавчики, я вами пишаюся. І що тут з першого разу не вийшло? Заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху. А чи дійсно намагався Іран вбити Трампа? Хто придумує ці новини? Так, поїхали далі. Іран планував передати ядерну зброю терористичним організаціям, заявив Нетаньяху. Ми знали, що режим готується передати ядерну зброю своїм терористам. Це ядерний тероризм на стероїдах, загроза всьому світові. Прем'єр Ізраїлю. Загроза світу від ядерної зброї, наскільки вона залишається, наскільки вона актуальна.
Актуальна, і ми з вами колись бачили, що до 28-го, до 30-го року це прям, ну, дуже актуальна така проблема. Кончені люди, в руках яких ядерна зброя. Такий симбіоз, він дуже вибуховий, дуже небезпечний. Іран, плани Ірану. Тримати оборону, залатати рани, змінити локацію. Що Іран переїжджає кудись? Змінити локацію, щоб це не було. Плани Ізраїлю у цій війні. Перечекати тяжкі часи і надалі створити державу своєї мрії і також переїжджати. Вони там всі що, переїжджають? Це дуже хірова картинка, коли масово народи кудись переїжджають. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. РФ готується до нападу на країни Балтії або вторгнення в Україну. Для цього Кремль масово перекидає військові вантажі до Білорусі літаками. Так, загроза з Білорусі, вона є. Ми з вами дивилися, що вона є і в якому вигляді вона буде. Так звані рашистсько-білоруські військові навчання «Захід-2025» відбудуться у вересні. Значить, рашистсько-білоруські навчання «Захід-2025». Для нас це що означає? Для нас це означає велику загрозу від води або від повітря. І втретє ми з вами таке бачимо. 500 гривень донат, молодці. Поїхали далі. Для країн Балтії, що означають ці навчання «Захід-2025»?
Для країн Балтії ці навчання означають зміну правлячого режиму або бажання втрутитися у правлячий режим, ну, у владу я маю на увазі. Зараз країнам Балтії пропонують якусь взятку, якийсь хабар. Мол, ви берете взятку, і тоді так більш-менш нормально все проходить. Якщо не берете, ну тоді буде жорстко. Всередині ядерних об'єктів у Натанзі в Ірані виявлено радіологічне та хімічне забруднення. Так, хімічне ядерне забруднення. Як не дивно, дуже легко його нейтралізувати. Двічі так будуть робити, тобто це робиться або не через один раз, або процедура ділиться на дві фази, не знаю, або дві зміни, щось на два ділиться. А на третій раз, коли мають люди це, ну, захистити світ від ядерної цієї катастрофи, так скажемо, от тоді нема кому буде це робити. Нехай таке не збувається. Давайте ще раз. Значить, в Китаї нема що робити, шукають віруси люди і знаходять, що найнебезпечніше. І що нам з того вірусу? Що нам з того вірусу? Нам то з вами нічого, але все, що отут сказано про вірус, карти кажуть, що це рукотворна історія, і кажани тут зовсім, ну, в шоці від происходящого, тобто вони не при чому. Це все руками людини зроблено. І якась така історія, що Оцей вірус, його перелаштують, перероблять для того, щоб через дотик люди сліпли або дуріли. Ну, типа, доторкнутися до чогось зараженого, і от така буде реакція. Ну, типа, як на сказ схоже, щось таке. А це точечно будуть робити, як таке, знаєте, отруту використовувати, як зброю використовувати. Да, нас не врятувати, це факт. Людство, я маю на увазі. Поїхали далі. Значить, Starlink Маска становить загрозу національній безпеці, заявляють співробітники Білого дому. Повідомляється, що супутниковий зв'язок Starlink, встановлений у Білому домі, обходив системи контролю. Ой, ну да. Оце Люська з Маруською посварилися, і все. І тепер одна одної там шукає підклади, знаходить, а якщо не знаходить, сама їх робить. І у шухлядки в мужа труси чужі знаходяться. Ну, тобто, все, погнали. Питання тут таке, чи можуть нам, для нас, для українців становити загрозу Старлінки? Ні. І Тесли. А от Тесли так. Треба ввести невеличкий код, і цього буде досить для того, щоб вони їх всіх разом в один прекрасний день замкнуло і перемкнуло. Так що, дивіться, будьте уважні. Прибувайте на потяги бажано за 30 хвилин, будьте готові до посилених перевірок через погрози РФ зупинити залізницю. <clears throat> Погрози РФ зупинити залізницю. Відрізати шляхи, переплутати маршрути і зупинити в тому числі, пробити якісь переправи. Да, це в реальних планах підарашистів. Найближчими днями Рашка може завдати масштабного удару по Україні.
Повідомляється, що це було відповіддю на операцію СБУ Павутиння. Так. Загроза масованого удару. Якщо так, то де найбільша небезпека і коли то може статися? В найближчі 2-7 днів. Де? Там, де сім'ї відпочивають, там, де діти відпочивають, там, де мама з дитиною лежить. Тобто це може бути лікарня, це може бути дитячий табір, сім'ї відпочивають, не знаю, турбази якісь. Там, де зберігається багатство золото, але це не в прямому сенсі цього слова, тобто воно може горіти. Якісь зернові культури, якесь пальне, можливо. Тобто от такі цілі. Таке нехай не збувається. Розстановка сил на фронті. Вони. Ми. Так, значить, що вони будуть робити? Максимально труїти. Це стосується і воєнних дій, і чогось для простого населення. Причому це не про прильоти, це про отрута для повітря, отрута для води. І нещодавно, здається, ми з вами бачили те саме. Нехай таке не збувається. Що ми будемо робити? Ну, ми будемо відрізати руки, щоб у них не було змоги так зробити.
Надіюся, що це не метафорично. Небезпечні дати липня. Все, що пов'язано з цифрою 6, 6, 16, 26, або в сумі цифри можуть бути 6, там 15 число, 24. Ой. 12, 20. Останні дні місяця. Це по датах. Це по датах. Тепер місця, небезпечні місця на липень, на наступний місяць для нас із вами, для українців. Місця відпочинку на природі, на сонечку, там, де мами з дітками, там, де люди парами гуляють. Парки, пляжі, ну ми таке бачили і на цей місяць. Далі, місця творчості і краси. Це можуть бути архітектурні пам'ятки, це можуть бути театри, це можуть бути музеї. Так, ну і всі об'єкти пов'язані з держструктурами або з воєнні об'єкти. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Дякую вам. Поїхали далі. Нехай погане для нас з вами не збувається. Ми погодили з Байденом передачу Україні 20 тисяч ракет для боротьби з шахедами. Ми на них розраховували. Але днями Штати передали ці ракети на Близький Схід, заявив Зеленський. А, ну ми ж з Байденом погодили, там же власть змінюється кожного дня. Значить, допомога воєнна, військова від Штатів до нас, від партнерів до нас.
Військова допомога від Штатів до нас. Дуже тяжко, дуже от просто по краплиночці. Значить, найближчими днями, місяцями вони об'являть те, що раз ми такі, типа, сильні, ми такі круті, то нахер нам допомагати, ми з вами можемо справитись і якимось там дуже сильно малою допомогою. Щось вони нам велике мали поставити, віддати, продати, але скажуть, що ну, вам це не згодиться, ви ж круті, типа, от вам водні пістолетики, давайте. Щось на кшталт цього. Але що тут стосується партнерів? Партнери красавчики, третя частина партнерів і допомоги партнерської, ми з вами про неї навіть не знаємо. Будемо сподіватися, що не через те, що пиздять кошти лопатами, а через те, що просто враховується якась безпека. Партнери допомагають нам, причому найрозумніші партнери, вони допомагають нам, вони приїжджають сюди і вони дістають отой досвід безцінний, якого у них немає, і вони прям везуть від нас до себе, до своїх країн якісь інновації, щось, як ми з гівна робимо, знаєте, конфету, тобто отак відбувається. Поїхали далі. В Україні жінки та 18-річні мають готуватися до мобілізації, заявила Берлінська. Також волонтер наголосила, що не має бути якоїсь касти недоторканих, оскільки важливо, щоб насамперед правлячі еліти показували приклад. Ой, вони показують, як вони показують. Ой, так, жінки і 18-річні, готуємось до мобілізації. У вигляді курсів, у вигляді практики. Так, не питання.
Ну так, що прям мобілізація. Так, поїхали далі. У Штатах спалахнули масштабні протести через рейди міграційної служби. Трамп вводить Нацгвардію для їхнього придушення. Так. У Штатах там неспокійно. У нас же все спокійно, да? Як це повпливає на нас з вами? Як та ситуація, що там повпливає на нас з вами? Боже, вони якісь, ну, ненормальні. Тобто, дивіться, більшість проблем у Штатах, вона зроблена для того, щоб вони зосередилися на трошки іншому, щоб відволікти їх увагу. Для того, щоб не допомагати іншим країнам, а сказати, що, бачите, у нас у самих проблеми, мол, сорян. Далі вони будуть ще більше гратися в Бога і робити якусь трагедію на своїй ж землі. І це, ну, типа, це спеціально так, для того, щоб потім сказати, що дивіться, вони на когось звалять наслідки за це, відповідальність за те, що вони нароблять. Це я про владу кажу зараз штатів. А потім вони скажуть, дивіться, ми попереджали, що ці люди небезпечні, або там ця організація, або хтось конкретний. І ось вам на.